Всім привіт! Огляд цієї лінійки куль Шершень. Компанія Шершень спеціалізується на виробництві куль понад тридцять років. Застосування сучасних технологій зумовило високий та стабільний попит на кулі Шершень. Асортимент куль Шершень містить в собі кулі різної форми, калібрів, ваги, а отже підходить для багатьох пневматичних гвинтівок та пістолетів. Слід зазначити, що під час виробництва на кулі наноситься тонкий шар полімеру, завдяки чому не брудняться руки та не утворюється свинцювання ствола. Мити такі кулі не потрібно, як це багато хто робить. Тепер перейдемо до детального огляду кожного виду куль. Шершень нуль двадцять вісім випускається у блістері сто сорок штук, в коробочках триста штук, шістсот штук, а також відерце дві з половиною тисячі штук. Куля є пустотілим свинцевим конічним стаканчиком з опуклим дном в головній частині. Виготовляється методом штампування. Через свою форму в народі називається ковпачок. Призначена для стрільби по різних мішенях на відстані до десяти метрів з малопотужної зброї. Аналог кулі радянського виробництва Діаболо один, найбільш поширена куля в ес ер ес ер, популярність отримала через дешевизну. Шершень нуль сорок випускається в блістері сто сорок штук та коробочках триста штук, шістсот штук. За великим рахунком, це ті самі ковпачки, які мають збільшену масу до нуль цілих сорок сотих грама та покращені балістичні характеристики за рахунок перерозподілу ваги в носову частину та збільшення діаметру головної частини, що зменшує ймовірність перекосу у стволі. Куля призначена для розважальної стрільби на відстань до двадцяти метрів. Шершень нуль сорок шість Експрес випускається в блістері сто десять штук та коробочках двісті п'ятдесят та чотириста п'ятдесят штук. Спеціально виготовлена для пістолетів, так як вони мають малу потужність, а також підійде для слабих гвинтівок. Куля має форму діаболу, плоско опуклої головною частиною, підійде для спортивної та розважальної стрільби. Шершень нуль п'ятдесят виготовляється в блістері сто штук, а також в коробочках двісті п'ятдесят штук та чотириста п'ятдесят штук. Куля з плоскою головою вагою нуль цілих п'ять десятих грама, позиціонується як матчева, призначена для тренування та розважальної стрільби по паперовим мішеням. При влучанні в папір залишає отвір з рівними краями, що полегшує підрахунок очків. Шершень нуль шістдесят два випускається в блістері дев'яносто штук, а також в коробочках двісті штук та чотириста штук. Куля з плоско опуклою головною частиною призначена для стрільби з потужної пневматичної зброї. Відрізняється високою купністю за рахунок збільшеної маси.
Також зберігає енергію на велику відстань. Шершень нуль шістдесят вісім Hunter випускається в блістерах вісімдесят штук, коробочках двісті штук та триста шістдесят штук. Експансивна куля з порожниною в головній частині H P Hollow Point відрізняється підвищеною шоковою дією на дичину через те, що головна частина розкривається, збільшується в діаметрі при потраплянні в ціль. Призначення для полювання та боротьби з дрібними шкідниками. Розкривається добре при швидкості не менше ніж двісті п'ятдесят метрів на секунду, тому краще використовувати в потужних пневматичних гвинтівках. Шершень нуль сімдесят п'ять постачається в блістерах вісімдесят штук, коробочках двісті штук та триста шістдесят штук. Куля з напівсферичною обтяженою головною частиною, вага нуль цілих сімдесят п'ять сотих грама. Куля універсальна, призначена для спортивної та розважальної стрільби з потужної пневматичної зброї. Виділяється високою купністю за рахунок збільшеної маси, зберігає енергію на великій відстані. Шершень п'ять і п'ять міліметрів вагою одна ціла дві сотих грама. Випускається в коробочках сто двадцять п'ять штук та двісті п'ятдесят штук. Куля з плоскоопуклою головною частиною. Куля універсальна, призначена для спортивної та розважальної стрільби з потужної пневматичної зброї. Відрізняється високою купністю за рахунок збільшеної маси. Також зберігає енергію на максимальній дистанції. Також виробник Шершень має у своєму асортименті ще кулі, але їх виробництво, на жаль, поки що призупинено. Для бажаючих придбати кулі переходьте в телеграм-канал. Там у закріпленому пості є весь прайс на кулі та інший асортимент.